Всім доброго дня. Я дуже люблю гімнастику, та коли тривога, ми спускаємося в підвал, та ми беремо там м'ячики та там ще щось, і там тренуємося також.
Вона дуже швидко якось так вийшла, пройшла реабілітацію. Всього пройшло після травми 3 місяці, і нам поставили протез, і вона пішла одразу на тренування. Звісно, тренер трошки боялася, тому що такі були серйозні травми. Вона спочатку потрошки, потрошки, а потім вона вже стала тренуватися ну, однаково з дівчатами своїми.
L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V.
Олександра Паскаль, я хочу на початку дати твою цитату, яку ти сказала про те, що я хочу займатися художньою гімнастикою, що б не сталося, я хочу ходити і не мати ніяких обмежень, так?
Я мрію стати олімпійською чемпіонкою та тренером по гімнастиці.
Що дає тобі спорт? От саме це почуття?
Він дає мені дух та радість.
Take
І в Instagram їй дуже багато пишуть, що вона молодець, і її відео нашим захисникам показують, і вона їх всіх мотивує, що після такої травми вона пішла в спорт, і їй дуже подобається. Ну, якщо дитина може, то доросла людина тим паче.
Hell no. But you got no confidence lately. You really wanna run around and chase me. I'm not no Travis, baby, not no Chase B. I work too hard, can you fucking pay me? I did so much, you did it with me, and I'm not alone. Since 2019, those dinners with me, I'm set it in stone. You come from the sun,